Про те, як народжуються конфлікти, про спори. В цьому відео поміркуємо з вами, порефлексуємо, і я поділюсь своїми напрацюваннями. До речі, свої напрацювання я акумулюю в книгах. Одна з таких останніх – це під назвою «Як розмовляти з ким завгодно і про що завгодно». Так от, повернемось до теми нашого відео – це конфлікти. До прикладу, недавно, на цьому тижні, у мене стався невеличкий такий, але, як ви розумієте, він був під моїм управлінням. І розкажу деталі та розберемо структуру конфлікту. Як він взагалі локалізується, як розростає. Ну і, коротше кажучи, давайте перейдемо одразу до суті. Є у мене клієнтка, якій ми виграли справу і направили документи до виконання у виконавчу службу. А виконавець говорить, що він виконає документ судовий лише тільки в частині. І говорить, що давайте мені такий же ж документ, одначе без там трьох слів. Я кажу, що цього не потрібно, тому що цей документ є нормальним, гарним. Більше того, ми вже зверталися до суду, і ось суд дав роз'яснення, що можна цей документ сміло виконувати не лише в частині, а й в повному обсязі. Одначе виконавець, це була жінка, скоріш за все дівчина, по голосу, повідомила, що виконувати вона не буде. І каже, що от звертайтеся ще раз до суду, одначе не судіться спочатку, а просто візьміть інший виконавчий документ і буде вам щастя, все зроблю. Але, як ви розумієте, суд нам цей документ не дасть, бо ми вже зверталися до нього, і це законом не передбачено. І у нас виник у неї такий от конфлікт. Вона говорить, що я цього робити не буду, а я подумав, що давай поспостерігаю, а яким же ж чином цей конфлікт можна, грубо кажучи, зробити більш таким палкішим, більш гарячішим. І кажу, та ні, ви не розумієте. Насправді от закон передбачає, що це достатній виконавчий документ. І вона в оцю ось ескалацію включилась. Вона, в свою чергу, повідомляє, та всі в нас так роблять, всі минулі роки ми відправляємо стягувачів до суду повторно, і вони беруть документ. Ідіть просто в канцелярію і візьміть. А я їй знову заявляю, підкидаючи дров у вогонь цієї дискусії. Кажу, та ні, в законі ж немає такої норми, назовіть мені якусь норму. Вона каже, та і розпочинає уже такий от діалог, як ви розумієте, не в контексті переконати один одного, а протиснути свою ідею. І ніхто вже аргументи не чує. Маю на увазі, я не лише про себе.
Бо я ж то чую її аргументи і розумію, що умисно отак ось нагнітати конфлікт, ну, не зовсім, в принципі, і правильно для вирішення проблеми. Але оскільки тут проблема не такого глобального масштабу, і в моєму розумінні її можна легко буде вирішити, то я все ж таки для науки подумав, що було б добре вступити в цю ось дискусію і зробити такий от експеримент. А можливо, мені вдасться все-таки, коли я буду рухатись оцією ось ескалацією, дотиснути її і все ж таки виграти. І, як ви розумієте, мені цього не вдавалося. Тобто цей такий от алгоритм, та ще й по телефону, він не працює, ну, принаймні не в цьому випадку. Для того, щоб остаточно не псувати відносини, я вже перевів тоді в контекст такий от процедурний, кажу, ну добре, давайте тоді на цьому зупинимось, ви зробіть все, що вважаєте за доцільне по закону, а я тоді просто оскаржу, і суд уже поставить крапку у нашій цій дискусії. Ну, ми так і прийшли до цього висновку. Тобто я припаркував оцю ось нашу проблему. Але я розумів, що на тому кінці проводу, на тому кінці трубки телефонної виконавиця, вона була в такому емоційному стані. Відбулося таке от зараження емоційне. Тобто, певною мірою ми один одного підзаражували оцим ось емоціями, така от ескалація відбувалася. І вихід з ескалації, насправді, він не в тому, щоб натиснути сильніше, а в тому, щоб знайти якусь третю точку зору, третю концепцію, можливо, навіть четверту, п'яту, шосту. І тоді, як ви розумієте, проблема не існує в природі. Ну, що, в принципі, я врешті-решт в кінці і зробив. Тобто повідомив, що, будь ласка, ви тоді зробіть, як вважаєте за необхідне, а ми просто оскаржимо, і суд поставить крапку в нашій дискусії. Тобто це певною мірою щось інше, ніж коли б я б говорив, та ні, ти не розумієш, а вона мені пояснює, і вже далі переходить наш цей такий от діалог на битву емоцій, а не аргументів, фактів. І в жодному випадку тоді в полі не існує оцього ось такого трепетного відношення до закону, трепетного відношення до того, що все ж таки потрібно допомогти учасникам спору, вирішити його, виконати врешті-решт вимоги закону щодо справедливої сатисфакції, ну і так далі, і тому подібне. Ось таким чином, як ви розумієте, відбувається ескалація конфлікту. Тому, які ми зробимо висновки із цього, що в будь-якому спорі основна задача – це володіти своїм емоційним станом. Бо якщо ми його запускаємо, так нібито як пір'їнку кидаємо в річку, яка гірська, то ця пір'їнка, вона піде дуже швидко туди, куди, ну, можливо, нам і не потрібно. Не те, що навіть можливо, а однозначно. А якщо ми в такій от ситуації, де усвідомлюємо максимально чітко себе, свої емоції і тримаємо ритм, більше того, ритм можна як прискорювати, а можна як і сповільнювати. Тобто, до чого я веду? Що варто змінити все ж таки ритм нашого співрозмовника. Або його прискорити, або сповільнити. Ну, в переважній більшості ми сповільнюємо. Ну, принаймні, я так раджу своїм колегам. Чому? Та щоб була можливість, був такий от запас слів, запас поміркувати. Тобто в ситуації, навіть коли ви достеменно точно знаєте відповідь на те чи інше питання, то варто зробити паузу. Ну, вона по тривалості може бути в кожної людини різна. Для когось це пів секунди, для когось секунда, а для когось навіть 3 секунди – це комфортний період обдумати відповідь. Незалежно від того, що ви знаєте її і можете миттєво підбити підсумок, резюмувати, все ж таки варто в ряді випадків максимально повільно, точно аргументувати свою позицію, слухати колегу по комунікації для того, щоб у вас оцей ось стан внутрішній такої концентрації, він був присутній постійно. Бо інакше, якщо так от ривками рухатись, тобто швидко, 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 а потім сповільнюватись, то це збоку виглядатиме, нібито ви, ну, говорите неправду, у вас немає аргументів на користь того чи іншого якогось факту, який презентується вами чи опонентом. І така відбувається рвана комунікація, бо швидкість різна. В той же час, якщо у нас комунікація буде в одному такому ритмі, в одному такому от форматі, в одному такому ритмі, це я не завжди про монотонність, це про музику. Тобто, якщо певний ритм він присутній, і він такий от однозначний, ну, то це супер. Можливо, ви бачили, як грають на якихось музичних інструментах на скрипці новачки і професіонали. То у них різний ритм, різний ритм. Хтось налаштовується, потім збивається і знову. А хтось грає, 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 і ми чуємо вже мелодію. Якісь там паттерни повторюються, нотні, якісь нові, одначе ми розуміємо, що там все під контролем вправного нашого музиканта. Так і в комунікації. Якщо ми тримаємо оцю ось таку позицію, центровка вона називається в коучингу, ну, в юриспруденції можна було б також ввести це поняття, одначе в яку ми його дисципліну втягнемо в цивільний процес, коли ми вчимо, ну, не зовсім. В ораторське мистецтво, ну, як варіант, але не у всіх вузах юридичного кшталту вивчають власне ораторське мистецтво. В юридичну деонтологію тоді. Ну, коротше кажучи, питання цього емоційного налаштування, воно на даний час за межами навчальних програм в юриспруденції. Навіть в різного роду тренінгах, пов'язаних з вдосконаленням адвокатської майстерності, цьому мало уділяють уваги. Тому, резюмую, було б добре все ж таки навчитися вести діалоги в такому форматі, який давав вам більш ресурсний стан, ніж до того діалогу. Маю на увазі, що оця ось центровка, вона дозволяє вам після вашої комунікації дати зворотній зв'язок спокійно собі, ситуації, обставинам і придумати, а як же ж можна вдосконалити наступну комунікацію, який буде крок за межами цього діалогу. В цій ситуації, що я вам описав, я все ж таки для науки спробував ризикнути і зробити не так, як, в принципі, сам це транслюю, ну, певною мірою. Бо є ще інша моя така частина ідентичність, це дослідницька, і мені цікаво буває відійти від певних усталених правил і спробувати. А все ж таки, можливо, в ряді ситуацій варто відійти від того, що вже я знаю, і спробувати інакше. Ну, відсотків на 30, на 25 новими якимись способами треную себе як в комунікації, так і взагалі в юриспруденції, та і поза межами. Тому ось така вам рефлексія в цьому відео певною мірою в контексті наших таких от діалогів, пов'язаних з необхідністю когось переконати, пов'язаних з наявністю спору. Тобто недоліки комунікаційні, вони призводять, як ви розумієте, до різного роду зайвих дій. Тепер, у зв'язку з тим, що мені не вдалося переконати державного виконавця діяти так, як необхідно, доведеться перейти в комунікацію не усну, а письмову, готувати документи і подавати їх уже в офіційному такому порядку. А в принципі, якби я виконав ті всі пункти, які зазвичай я виконую, то мені б вдалося, можливо, і в усному порядку переконати. Ну, не факт, але... Або, можливо, зробити так, щоб менше було цієї писанини. Просто замовити в суду цей документ повторно, бо державний виконавець мені сказала, що в принципі, може, ви вважаєте, що це і не передбачено законом, одначе суд легко і просто видає в канцелярії. Каже, не звертайтесь просто до цього судді, а зверніться в канцелярію, а канцелярія, каже, вона живе своїм життям, і ви звернетеся, вони вам випишуть цей документ, бо в мене, каже, цих документів вже така от стопка. Ну, але я подумав, що все ж таки, ну, не дуже добре продукувати те, що не передбачено законом. Тобто це означає, що мені доведеться в цій виконавчій службі постійно робити певною мірою щось, що не узгоджується з цивільним процесуальним кодексом і з законом про виконавче провадження. І тому я, ну, в цій ситуації, оскільки, повторюся, для клієнта це не масштабний якийсь такий проект по виконанню, і я розумію, що врешті-решт ми виправимо цю ситуацію, незалежно від того, куди вона поверне, то я спробував для того, щоб вам презентувати цю ідею і, можливо, отримати долю зворотнього зв'язку, щоб допомогти як цьому клієнтові вже в наступній комунікації, так і іншим клієнтам. Бо інакше оця ось дослідницька ідентичність, яка присутня в мене, вона була б не реалізована, і більше того, ми б тоді не змогли б, ну, бачити, ну, нових книг, нових якихось узагальнень, бо повторювали б тільки ту всю буденність, яка вже напрацьована за там попередні десятиліття і презентована в таких типових книгах ще там радянської епохи, до революції 17-го року. Ну і я думаю, ви зрозуміли, про що я. В той час, як у нашому сучасному світі вже є інтернет, відеокомунікація і так далі, нам все ж таки варто спиратися на новітні дослідження, а не читати там якісь там судові промови, які може 200 років. Так, певною мірою сам підхід необхідно брати, одначе є нюанси. Бо одне діло їздити возом, возити сіль, да, на якихось там конях, а інше діло їздити на електромобілі. Тобто це за своєю суттю, в принципі, доставляє нас до певного якогось місця, довозить до результату. Але, як ви розумієте, одне діло їхати на конях возом, а інше діло на електромобілі з кондиціонером. Тобто інструмент, грубо кажучи, переслідує одну і ту ж саму ціль, але шляхи його використання, ну, зовсім різні. Це два різні транспортні засоби. До чого я веду? Що промова Структура промови судової, якій вже там 100 років, 200, да, вона виконує таку ж функцію, доставляє нас до судового рішення, яке нам би хотілося отримати. Одначе в новітній час нам необхідно розуміти, що є величезна кількість інструментів досліджень психіки людей, суспільства, культур. І цей бекграунд ми можемо використати для того, щоб це у нас був, грубо кажучи, електродокумент, електроперпетуум мобілі в світі юриспруденції, да, щоб ця ось промова, ця комунікація доставляла нас до результату набагато швидше, ніж ми б їхали тими такими старими інструментами. Тому на цьому ми завершимо. Я думаю, якісь думки у вас нові з'явилися, або ви узагальнили як би це так би сказати, поформатували вже існуючі. І це теж добре. Тому до зустрічі у новому відео.